В тебе, Іван, скоро день народження, а я знаю, що ти тут на базарі відкрив будку, робиш ключі, дублікати. В смислі?
5 березня.
Було? Блін, Ваня, я провтикав. Ну, ти знаєш, треба тобі, коротше, як,
У ключів було день народження.
Написати пісню в зв'язку з твоїм днем народженням і в зв'язку з тим, що ти робиш дублікати ключів. Ми потім підемо, ти зараз от п'єш каву в Андрія Колісника. Підемо до тебе, ти мені покажеш своє приміщення, які в тебе інструменти, як ти там, який в тебе там робочий процес.
Окей.
І я тобі обов'язково сьогодні напишу пісню і кину в Фейсбук. Дякую, Іван. О! Канас, Анан. Ваня, там в тебе якась емблема, типа. Що то за емблема? Якийсь ключ? В тебе вже, бачу, є навіть клієнти, блін. <laughs> Видно, робиш станки. О, станок, оце кава ми взяли в Андрія Колісника на базарі. А це станок, щоб робити дублікати ключів. Ну, це, видно, не з дешевих, ні? Інструментів. Іван.
Що в нашій державі є зараз дешеве?
Нічого нема. О, навіть телевізор є. О, навіть якісь шліфовочні машини. Різаки всякі. Точильні камені, болгарки. Ну, коротше, я так поняв, що це твій цех по виробництву дублікатів ключів. Так, Іван? А, ти колись воював, ти років, коротше, не знаю, починаючи вже з помаранчевої революції, Революції Гідності, в АТО вже скільки був під час війни, в самих гарячих точках був. Ну, тоді воював, а тепер ти вже просто хочеш трошки відпочити і бути так, як всі нормальні люди, підприємці, які чесно заробляють собі на кусок хліба. Ну, коротше, пісню я...
Ключами воюю.
О, ключами. Так що, Іван, я тобі пишу пісню, а наразі, коротше, чус. Ну що, шановні, почали! У Заставні на базарі продають буквально все: м'ясо, рибу, чай та каву, й дублікат ключів буде. Бо ж Пазюк Іван з Заставни дублікати робить всім. До автівок та до хати новий ключ у вас буде. Труля-ля, труля-ля, відмикайте ви усе, від автівок аж до сейфу ключ Іван вам піджене. Щоб гараж ви та ворота відкривали в одну мить, є електронний з наворотом, вам замок любий відкрить. У Заставні на базарі продають буквально все:
М'ясо, рибу, чай та каву, дублікат ключів буде, бо ж Пазюк Іван Заставни дублікати робить всім. До автівок та до хати новий ключ у вас буде. Труля-ля, труля-ля, відмикайте ви усе, від автівок аж до сейфу, ключ Іван вам піджене. Щоб гараж ви та ворота відкривали в одну мить, електронний з наворотом вам замок любий відкрить. Труля-ля, труля-ля, відмикайте ви усе, від автівок аж до сейфу, ключ Іван вам піджене. Щоб гараж ви та ворота відкривали в одну мить, електронний з наворотом вам замок любий відкрить. Щоб гараж ви та ворота відкривали в одну мить, електронний з наворотом вам замок любий відкрить. Електронний з наворотом вам замок любий відкрить. Вам замок любий відкрить. Вам замок любий відкрить.